Заказав собі Заказав кресло собі, доставка на дом.
Кресло, типок собі. Доставка на
Оцей дядько мені зараз на дом доставить це кресло, коротше. Ну, а що собі можу дозволити? Що, поїхали? Поїхали, коротше. Обережно, обережно, коротше, дорога вещь. Так, князів Коріатовичів запомнив, да? Доставка на дом. Ну а що маю за доставку ще платити? Оце він мені зараз додому прям завезе, коротше. Ну, я йому скільки там, 10 гривень заплачу.
Нормально. Хуяром кресло, блядь. Хуяром кресло.
Якщо ви бажаєте собі таку саму доставку, коротше, звертайтеся до мене, я вам дам цей номер телефона і також зможете собі заказати цього.
То моє кресло, моє кресло!
Моє кресло, чую, тікай звідси.
О, привіт.
В очередь, в очередь. Коротше, креселко їде собі нормально. Ну, скоро доїде додому. Блін, чувак, чувак.
А, це в мед повезли, це в мед повезли.
Стой, стой. Куда, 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 куда?
Це в мед повезли. Це нам, щоб ми там підписували всіх возле меда.
Стой. Ні, чувак, ти щось адресом ошибся. Назад, назад. Блін, брат.
Ні, це нам там поставили возле меда, що ми всіх підписували, не відходя від кресла, поняв? Типа, от вони виходять всі на перекур, а ми сидимо в креслі, встигаємо тільки підписувати їх, поняв, з меда?
А. О, да.
Це ж нам повезли.
Пішли, пішли.
Це ж кур'єр тільки що заказував, він кур'єр.
Да, заходь, заходь, короче.
Ну пішли, пішли. Проведемо його, покажемо, де поставити.
Да, пішли покажемо, він не шарить, короче.
Да.
А де він же дівся, короче?
Бля, слухай.
Диви, пропав.
Бля, вон, вон, диви.
А, вон їде, їде. Ну, я думаю, десь там, да, хай ставить. Да, щас там будемо всіх з меда підписувати, короче. Оце весь мед підпишеться зараз всі.
Да, нам зараз поставлять лічну табуретку.
І будемо всіх стопати і підписувати.
Да. А вон девочку стопани, вон йде, чуєш, стопани вон девочку.
Та вона говорить по телефоні.